Нічні клуби. Ось він, трендовий аргумент ветеранів проти молоді. Зазвичай дозвілля футболістів на танцполах минає без крамоли. Проте невідання роз'ятрює фантазію не на жарт. Іноді гравцям приписують просто таки дивовижні речі. А тому Болфут радить кардинально змінити підхід до справи. Найбезпечніше відпочивати не тихцем, а відкрито під прицілом наших телекамер.
Главное, чтобы э, слушать было тяжело. И ар энд би, и электро, и классика, всякое нравится.
Зустрічайте, Тимур Парцванія, один з найперспективніших в стані «Динамо». Він же відомий в вузьких колах діджей Тіма.
Привет, Бионика! Сегодня с вами диджей Тима. Так что мы все вместе отдыхаем, и я думаю, что вам будет очень весело.
Християнська мораль, помножена на розпусту мегаполіса, зліпила з Тимура справжнього максималіста. Етнічний грузин – рідкий гість в нічних клубах, проте кожну можливість використовує сповна. Дівчина Парцванії Боня, між іншим, екс-чемпіонка України з електроденсу, зробила все, аби через комплекси її Тимур переступив іще до посвячення в діджеї. До речі, це вам нічого не нагадує? Погляньте, це ж зірковий Неймар, так само оповитий чарами танцю. Сам же ж процес перевтілення футболіста у діджея відбувався напрочуд стрімко. Ось тут очманілий Парцванія лише осягає прописні істини.
Уровни B P M сто двадцать восемь, сто двадцать восемь.
Надо было, чтобы поравну было.
Проте, що це? Ентузіазм захисника зростає, наче на дріжджах. Досвідчений діджей Озеров добре знав, чим саме заманювати неофіта.
А еще, смотри, что мы можем сделать. Самая фишка модная у диджеев. Мы берем и скричуем.
А, вот это да, конечно, тема такая.
А теперь сам.
Вже лічені хвилини Парцванія почувався за мікшерським пультом, як риба у воді.
Диджеи все вот так вот топчутся на месте, как мишки. Они топчутся.
Більше того, незабаром Парцванія пішов у вільне плавання. В такому стані Тимура, схоже, не бачила навіть його Боня.
Молодцы, вот так, вот так! Зажигаем! Диджей Тима! Диджей Озеро!
Здавалося б, нелегка це професія. Тут навіть не кожен кібернетик радо усіляким семплерам і звуковим регуляторам дав би. Проте Парцванія із завданням впорався бездоганно.
Здесь мы берем, скрешиваем, типа, ставим здесь сюда.
Второй сюда, и нажимаем на play и смешиваем.
Якщо на футбольному полі ейфорію відчуваєш лише після забитого гола, то діджейський сет може тривати навіть кілька годин поспіль.
Офигенно, вот так стоишь, одеваешь наушники, и здесь слышно, и там танцуешь, и такое. Ты там что-то говоришь, а тебя там все поддерживают, а вот это офигенное чувство реально.
Тепер Парцванія може сміливо брати участь у діджейських батлах. Однак головне – це позитивний приклад для колег.
Я говорю всем футболистам, не бойтесь, чем больше умеете, тем лучше, и в футбол играть, и где-то играть на диджея там.
Сподіваємося, відтепер наші камери стануть нерозлучним супутником футболістів під час подібних ескапад. Ну а що ж до Парцванії, то, як і належить поважному діджею, він просто не міг піти, не попрощавшись.
Всем удачи, диджей Тима еще вернется, так что не скучайте.